Доброго дня, пані та панове. Для тих, хто не знає, мене звати Дворак Микола Юрійович. Я топлю за створення вільної держави з максимальними свободами для людей і бізнесу, де держава і чиновники будуть займатися іменно той функцією, якою вони мають займатися, лише нашим захистом, захистом країни, захистом громадян Укр- України. Тобто це армія, спецслужби, Д Б Р і зовнішнє представництво. А всі інші справи мають бути передані громадам. Тобто всі інші чиновники цивільні мають підпорядкуватись громадам. І кожна громада сама вправі вирішувати, як їй жити, які податки їй збирати, який розмір податків і куди їх витрачати. Обирати собі на виборах всіх, все своє керівництво, починаючи від начальника поліції до суддів, прокурорів і там кого їм ще там захочеться. І я, чесно кажучи, в шокі від наших українців, від громадян України, від тих, хто взагалі може прийти на, на ці вибори, чесно кажучи. Бо я тут іменно для того, щоб вас не налюбили, чесно кажучи. Так, з'являються деякі кандидати, так, багато чого вони кажуть правильно. Але наскільки этот соціалістичний шашель виїв всім мозги, що навіть ті кандидати, які з'являються, являються теж соціалістами, блін. Я пару днів тому подивився відео Себастьяновича, який все топить і топить за те, що соціалізм — це добре, що, е, крим, що у нас тут кримінал, а не соціалізм, а соціалізм — це хорошо. Там записав собі відео, де типа кримінал і соціалізм. Що у нас всі проблеми із-за криміналу. І там мені так дуже сподобалось такі слова, типа равноправие, свобода і справедливість. Типа при социализме есть равноправие, свобода и, там, или рівність, свобода і справедливість. Яка може бути взагалі при соціалізмі равно... рівність, коли з одних збирають один розмір податків, а з інших інший розмір податків? Яка може бути справедливість, коли для того, хто трудився все своє життя, створив якийсь там бізнес, збирають один податок, а той, хто там, ну, можливо, кому-то не повезло дійсно, а кто-то просто не, не, був ледачим, нічого не зробив, і йому платять пособие по безработиці там, і так далі, за рахунок того, хто трудиться. Яка може бути справедливість? Яка може бути свобода, якщо в тебе примусово, ти от старався, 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 создав свій бізнес, і тебе примусово приходять, і в тебе забирають гроші? Яка може бути свобода, коли хтось вирішує, от з тебя будемо брати більше податків, а того, з того не будемо. Тебе будемо релігувати, притормажувати, а тебе не, не будемо. І тут я вчора дивлюсь, таке не записав це відео, тут я вчора дивлюсь, як е, Геннадій Друзенко розказує, що він теж, блін, за соціалізм. Я в шокі. Мені просто хотілося сказати, що нам, ребята, ну, пізда, короче, якщо такі люди прийдуть до влади.
Які і досі от с- не розуміють, що именно соціалізм от зараз, зараз от прям сьогодні, сиюминутно вбиває н- нас, вбиває наших військових. Именно соціалізм привів до того, що ми не були готові до цієї війни. Именно соціалізм зараз приводить до того, що ми не здатні забезпечити свою армію. Именно соціалізм, ніщо ін- інше, ніякий не криміналітет. Криміналітет це, це м, друг соціалізму, блін. Якщо ви даєте какому-то чиновнику можливість втручатися в бізнес, влияти, хто буде каким-то бізнесом займатися, створювати такі закони, які втручаються в бізнес, то, звісно ж, з'являться якісь люди, які захочуть йому заплатити, щоб він створив закони так, щоб йому було добре, а його конкуренту було погано. Або щоб він допоміг обійти ті, ті проблеми, які він створив, лише тому, що ви даєте можливість чиновникам це, це робити. Якщо ви створюєте якусь функцію чиновникам, яка дозволяє вам втручатися в бізнес, втручатися в життя людей, завжди знайдеться той, хто, хто захоче йому заплатити, той, хто, хто званий ваш криміналітет, чесно кажучи. Єдиний спосіб избавиться від корупції і криміналітету разом в зв'язці з чиновниками, це забрати у, у чиновника функцію взагалі, лазити туди, де є гроші. Чиновник має просто виконувати певні функції по обслуговуванню. Не має він нікуди лізти там, де бу- буде вирішувати. Этот бізнес може працювати, этот бізнес не може. Тому розмовляється про те, що максимум, що це може, так якась громада, нехай, якщо в громаді живуть якісь ідіоти, то їх там обдурять і, допустим, пролобірують какой-то бізнес, але це буде в окремій громаді, розумієте? Кожній громаді тому бізнесу придеться лобівати, а в, в іншій живуть більш розумні, як говориться, мешканці. Вони не дозволять ніяких лобірувань, ніяких інтересів какого-то бізнесу. І там будуть всі бізнеси працювати. Бо це зроблено лише тому, щоб, як мінімум, щоб, допустимо, припустимо, в какой-то екологічно чистій зоні ні, ніхто не збудував там какой-нибудь хімічний завод. Вот і все, це лише для цього зроблено. Або якщо там какая-то зона вирішить, що в неї дозволена продажа марихуани і всього там іншого, і вони готові на цьому строить бізнес, то це і вони вирішують, це їх справа, справа тої громади, чесно кажучи. Яким бізнесом у них можуть займатися. Вот, допустим, азартные игры. Вот одні вирішать, що у них можна займатися азартними іграми, от інші скажуть, ні, це погано, не можна. Одні вирішать, що у них можна зарабатывать на, на проституцію, а інші кажуть, ні, ми от, у нас релігіозна громада, у нас не можна займатися проституцією. Це і рішення самої проституції, тобто <laughs> громади не може, допустим, на всю державу це вирішуватися.
Не можуть, розумієте? Соціалізм, це, знаєте, я вообще, от можна назвати соціалізм, це коли ви хочете допомогти іншим людям обездоленим. І це дуже добре нібито, але цим мають займатися люди добровільно, розумієте? Соціалізмом мають займатися люди добровільно. Не мають цим займатися чиновники. Соціалізм, нехай в вашому сенсі, помочь, помощь іншим людям. Це справа людей, ті, які мають душу, ті, хто можуть отримати, як говориться, розібратися, що до чого, допустим. Добровільно, отримати за це, як говориться, ну, душа має бути. Значить, для добрих справ має бути душа. А коли ви намагаєтесь довірити добрі справи безчут, як говориться, бездушевному апарату, тому так само державному, у вас будуть проблеми, розумієте? Вам же розповідають, що соціалізм це, ну, я вам сказав, бо хтось скаже, що це типа рак, ракова пухлина. Так, можливо. Але ще можна його порівняти з наркотиками, розумієте? З нар- нар- наркотиками. Ви тільки чуть-чуть починаєте державі надавати ці наркотики, і ви не встигнете опомнитись, чи рано чи пізно держава стане наркоманом і помре від наркоманії. Потому що постійно доза збільшується, соціалізму збільшується. Кожні чиновники, приходя на вибори, шукають собі заняття, шукають, чим вас привлечь виборців, які не особо не разбираются всякими плюшками и так далее, соціалістичними. Ви не встигнете опомнитись, как через років десять-двадцять ви будете в тому самому лайні і з, з непонятними податками і так далі. Тому з кучі податків, блін, куча боргів на ці, і куча чиновників, розумієте? Ви подивіться, що у нас зараз відбувається. Да, добре, наміри, давайте будемо, допустим, для, для поліції, давайте будемо школи охороняти, блін. Тож треба ж безпека в школах, так, треба. То давайте наймемо ще пару сотен тисяч чинов, этих, поліцейських і поставимо в кожній школі, блін, по пару чоловік. Там має бути як мінімум три чоловіка, щоб круглосуточно охороняти. От на кожну школу ще три чоловіка, чоловіка, блін. Ще як мінімум сто тисяч гривень в місяць на кожну школу треба. А ще там ще бензин туди, то, то більше ста тисяч в місяць на кожну школу. Вибачте мене, за ці гроші можна на армію, на армію, на армію не треба нам захищати, допустим, будемо так сказати. Вот вам соціалізм, который виріш, ви, ви більшу кількість чиновників, їм начхать на те, що, можливо, ці гроші потрібні для захисту країни, для захисту військових, забезпечення їх, звичайно, дешевими хоча б якими-то завезеними автомобілями, там, дронами, там, ще чимось, що фактично купується на волонтерських основах.
Плюс соціалізм каже, каже, як будто всі люди погані, все там, короче, вони нікому не будуть допомагати. Ви бачите, як у нас люди нікому не допомагають взагалі? Скільки у нас волонтерського движення, скільки люди допомагають армії і так далі. Ви бачите, що люди погані? А от вони вважають, що ви погані, чесно кажучи. І кажуть, ви повинні дати нам займатися соціалізмом, от ми хороші, от ми от чиновники, ми хороші, у нас там відбирає Бог, можливо, ми всі ангели, блін, ми, ми будемо про вас турбуватись. Це нонсенс фактично. Только ви пускаєте в державу соціалізм, все, кранти той державі. Вам дали шанс, люди приходять, вам розповідають, що, що нужно це з цим ділом закінчувати. Це ж мрія кожного українця, щоб створити державу, де, де держава, не, не чиновники не будуть втручатися в ваше життя. Вам дають шанс створити те, що, про що ви, ви мріяли, ви здатні самостійно жити, ви любите хутор, ви все рівно самі про себе практично всі готові, можете і готові потурбуватися. Навіщо вам вот этот вот соціалізм? Дайте спокій, вам розповідають, що без соціалізму ви максимум будете платити на утримання держави десь відсотків десять. Плюс ще будете, ну, армія там ще, ну, двадцять відсотків це максимум, що ви будете платити на, на все, це, це військовий час. Зараз ви платите, ті, хто працюють, п'ятдесят-шістдесят відсотків держави уходить, розумієте? п'ятдесят-шістдесят. У нас бідна країна, допустим, пан Любарський, я так розумію, що він не особо там бідна людина, він доволі багато заробляє. І вони і в Соединенных Штатах теж соціалізм, там у них теж у багатих більше податки, бідних там менше податки. У нас такої градації немає, у нас всі у нас багаті, у нас навпаки, багаті платять менше, а, бі, а звичайні люди і бідні, які заробляють, платять більше відсоток від свого доходу, фактично. Так він платить сорок п'ять відсотків, блін. Він, багата людина, платить в Соединенных Штатах сорок п'ять відсотків, а у нас звичайна людина дає сорок п'ять до п'ятдесяти, і там по всяким іншим податкам і більше, ніж багата людина в Соединенных Штатах. Потому что у нас социализм. Вам даже брешут в этом. У нас чим більше ти заробляєш, тим, тим, тим менше ти платиш в державу. Вот такий у нас социализм, который что, а что там у нас? Все заради чиновников. Пенсійна система заради чиновников. Вони же створюють закони, по которым если чиновник становится инвалидом, то там он может раньше выйти на пенсию, и у него будет доплата до, до, до пенсии. Вот вам и все. У них это легальный способ у всех, фактично все, как выходят на, на пенсию, обов'язково оформляють собі інвалідність, і вони можуть вийти раніше на пенсію і більше мати пенсію. Все, клас, блін. Вони для себе все стараються.
Пора с этим завязывать, с этим социализмом. Какой там, блин, тормоз, вот, вот, это Геннадия Друзенко, какой там тормоз, блин? Это вы все, блин, торм, тормоза, чесно кажучи. Где-то вас там чему-то навчили, я, блин, сразу, сразу, блин, писал, как только вас побачив, да, вроде бы, каже людина вірні речі, але коли дивишся, що-то там не так, блін. Где-то там знання давять на мозок і людина тормозить, розумієте? Тормоз їй треба. Вона сама тормозить якісь там знання, блін. Створи державу, яка буде максимальна свобода, де держава не буде взагалі втручатися в це, не буде мати прав. Взагалі треба прописати Конституцію, що держава, ні, держ, ні президент, ні там е, двохпалатний парламент не має права влазити в бізнес, прерогатива бізнесу, навіть от обкладання податками бізнесу, там ще чогось. Це лише справа е, громад. Керівництво громад, кожна маленька громада – це їх справа. І то можна заборонити писати, що не можна більше такого-то відсотка. І коли вам пропонується збирати там з людей податки, ну, виходить так, якщо ви збираєте в громадах, маленьких громадах, з відсоток з нерухомості, то виходить, хто багатше, тот більше і платить. Кого більше нерухомості, все чесно, все по правилам. Хто буде розбиратися, хто там в той нерухомості живе, одна людина чи, чи десять, чи сто, блін. Є великий будинок, він тільки коштує, так така-то у нього вирішили, що буде нуль цілих двадцять п'ять сотих, допустим, процента від, від вартості на, на рік, і платиться. А хто там живе, це вже ваші справи. Одна людина хоче жити в такому будинку, там здоровезному, чи, можливо, там живуть сто людей. Це вже справа людей, як вони там розберуться. А область збирає, допустим, з виторгу. Знову ж, не з бізнесу, а з вас ви покупаєте щось, ви доплачуєте там п'ять, там шість, сім процентів відсотків від вартості товару йде на рахунок області. А держава зі своєю армією, спецслужбами теж взагалі має такий податок, що, що навіть і не треба його адмініструвати. Від руху грошей, цікава ідея, навіть сам не знаю, де я її взяв, чи ми одночасно. Я знаю одне, що про два відсотки я ще знав до початку війни. Я був здивований, коли держава ввела вот эти два процента з бізнесу. Я ще думав, чи вистачить цих двох процентів з обороту. Я думаю, що вистачить, тому що так чи інакше, коли ти, ти купив, ти продав, там так далі, по факту це вийде майже шість відсотків, а то і більше відсотків з, з, з вартості товару. А якщо п'ять відсотків мита, то там вийде нормальний відсоток в сущності. Це буде нормально, розумієте? п'ять відсотків і один відсоток від обороту, п'ять відсотків від мита і, і один відсоток від, від руху грошей, тобто два відсотки. Це нормально буде для держави, скоріше за все. І ще сказали, якщо не вистачить, ще може, допустим, області частково що-то ви виділяти. А плюс області будуть самі забезпечувати собі свою оборону і, і будувати свої захисні споруди. І інші області будуть допомагати тим областям, які знаходяться на, на кордоні, я думаю, що будуть.
Тому що вони знаходяться в центрі, а вони будуть чисто, чисто зі своєї волі будуть вирішувати, що треба допомогти, допустим, Харківській області, там, Сум, Сумської і так далі. Щоб вони там побудували ці захисні споруди. І П В О кожен самі собі забезпечить. І так само П В О допоможуть і з області, які знаходяться в центрі, створити П В О областям, які знаходяться на кордоні, щоб закрити, щоб до них нічого не долітало. Ви ж бачите, що зараз відбулося? Нам не треба П В О. ПВОшників половину познімали. Я сам ПВОшник, розумієте? Я сам був ПВОшник. Так, допустим, П З Р К, чесно кажучи, тільки на початку війни у мене була можливість його використовувати. Ну там трохи де-то всередині. Тому що мене ніхто, держава не захотіла забезпечити ночним прицелом. Всього-то купити ночний прицел, і я мог би бути застосований. Тому що наші зенітки працювали по ночам, а ми, ПЗРКшники, просто стояли, смотрели або, або їм допомагали фактично. Все. А коли нас знімали, у нас вже людей не хватало, тому що нас вже ні, нікого зайвого не брали. Люди деякі уходили, а інших не брали. І тих, що не хватало, ще половину забрав. Тобто замість того, щоб ПЗРКшників перевести до, до, до зениток повністю, снять, якщо їм не потрібні були ПЗРКшники, і водії не потрібні, а хто там буде водити? Ми навіть не, не розбиралися, хто що. Я, допустим, був тимчасово на посаді водія, я був досвідчений ПЗРКшник. Але тимчасово, щоб мене забрати в Донецьку область, командир перевів мене на, на водія. І вони ніхто навіть не розбирались. Водій, все, до побачення. Ну, фиг с ним, как говорится. А теперь у нас шахеды долетают фиг знает куда. Даже там, где мы стояли, да, там, можливо, не, не було шахедов, наприклад, а как, нам і доля посміялася, чесно кажучи, я вам чесно кажу. Дійсно, практично не, не було. Десь там в край, де там пролітали, їх наші зенітчики навіть і не бачили. А от в день, ночь перед тим, як ми виїжджали, шахеди пролетели у мене над головою практично. А я своїм П З Р К вночі ні хрена не, не вижу. То есть у мене нема ночного. Зенітки стояли в іншому, далеко, а ми, а ми стояли, вот над нами пролетели шах, шахеди. І що, от пос- посміялися. Вот, вот такой прикол. Честно говоря. Это правда, сто відсотків правда вам кажу. И все, уже нема у нас ПЗ это. Вот так діють социалисты, которые не хотят решать проблемы, вони хочуть какой-то ерундой заниматься, чесно кажучи. І будуть вибори, ви маєте знайти людину, подобну мені, яка вам дасть максимальну свободу, яка усуне будь-яку можливість чиновників втручатися в бізнес. Щоб не було у них такої можливості, не буде такої можливості, не буде потреби їм платити гроші, не буде потреби криміналу там лізти. Ну толку лізти криміналу, криміналу, допустим, в керування країни, якщо там немає ніяких можливостей. Так, буде введена смертна кара, тому що буде вільне володіння на зброю, і якщо хтось захоче поміняти своє життя на чьё-то, ну, то його вибір, у нас і зараз така можливість є фактично. Але зараз можна когось і убити, і тобі нічого не буде. Ти сядеш на, на пожизненное, будеш собі сидіти там, жувати это, ногті там, до, до кінця рукою, книжечки читати, там ще щось. Ну да, у нас тюрму не очень хороша, ну, вибачте, це що, справедливість? Хочеш кого-то вбити, то, то що такого, якщо потім тебе вб'ють? Ну чому ми маємо його кормити, блін? Яка там справедливість, блін? Людина когось вбила нам, нам предумишленно, а ти ще й витрачай на нього все життя гроші і корми його. Класно вообще. Справедливість просто супер. Блін. Якщо йти до справедливості, то на кінць, вже до кінця. Треба створити нормальну державу, де кожному буде по заслузі. А якщо кому-то не повезе, то завжди знайдуться люди, які йому допоможуть. Якщо людині справді не повезло. У нас достатньо людей, яких намагаються кому-то допомагати. Всі практично, практично всі. Навпаки, дуже мало людей, які можуть прийти і нікому не допомогти. Якщо бачать, кому-то дійсно треба допомога, все рівно допомагають. Самі про себе подумайте, скільки раз ви, ви все одно в своєму житті все одно раз на рік все одно комусь допомагали. Тобто, коли скільки раз ви, можливо, відмовляли, там підходить там людина оборвана там, на Ж Д вокзалі, там що то тебе просять по пару гривень. Ну, ти даєш по пару гривень. Якщо даже розуміючи, якщо видиш, що он не п'яний, не алкаш, блин, ну, то даєш. Да даже цыгане, ну, все одно даєш, розумієш, там, блин, ну, діти там, так далі, то пару гривень даєш. Я понимаю, розумієш, що у них така робота. У них, можливо, я навіть не знаю, колись бо у них чоловіки не працюють, а жінки ходять, попрошайничають. Не знаю, такая, кто-то сказал, такая религия, не знаю, насправді. Короче, ребята, если вы берете таких, як Друзенко, я розумію, що він більш відомий, він, він досвідчений, я не знаю, який шашель виїв йому мозок, це хвороба чи ще щось. Це нічого не буде нормального. Тому що мені особисто показало, що Друзенко взагалі хоче побудувати соціалізм по, по китайському принципу, з китайською диктатурою. Вот в чому опасность. Обирайте либо свободу, де у вас буде можливість обирати між громадами і так далі, яке буде життя. Чи централізовану державу, де вам залишать централізовану поліцію, як в Грузії, і кожен раз буде мінятися президент, і, і ви будете жити по-новому. И сам, знаете, в чем прикол? Вот я вот просто придумал. Приходит один, начинает давить, люди уезжают з країни. Міняється влада, міняється все по-новому, потім ті починають давити і, і іншу частину суспільства, ті починають потрохи уїжджати. І таким чином людей все менше, менше, менше. Вам дається можливість створити таку державу, де вам не треба буде виїжджати з держави, розумієте? Навіть якщо в какой-то громаді Люди ідіоти виберуть керівництво ідіотське, яке там почне займатися хрен знає чим. Ви все рівно знаєте громаду, де живуть адекватні люди, де мінімальні будуть податки, де не буде там кошмарення бізнесу і так далі. Ви там зможете собі створити, знайти однодумців, створити собі все нормальне життя. Я вам таке предлагаю. І говорю, на їх фоні я виглядаю краще, розумієте? Якщо ні, так, я розумію, що я ніхто, я ні, звати мене ніяк, чесно кажучи. Але от ми от до такого дошли. Я тут лише тому, щоб вам показати, наскільки все хріново, що навіть я, ніхто, і звати мене ніяк, виходить, краще думаю, краще хочу вам запропонувати, ніж те, що от вони. Я хочу вам запропонувати, де не буде примусового призиву, де буде лише рекрут, де буде лише професійна армія. А друз-, такі, як Друзенко, хочуть, щоб, щоб було призив. Я хочу вам запропонувати свободу, вам, що хочу вирішувати, як ким хочуть займатися. А такі, як Друзенки, там всі інші, вам хочуть запропонувати, щоб було все одно залишити лазейки, щоб, щоб держава могла влазити в ваше життя. Обирайте на справжню свободу, обирайте справжнє рівн-, равенство, коли у всіх рівні можливості. Кожен сам себе вирішує, хоче – стане мільйонером, не хоче – не, не, не стане. Кожен получить по заслугам. Заробив скільки-то, то його. Ніхто не має права його чіпати. Купив землю, в неї є нафта, вона твоя нафта. Ніхто не зможе у тебе її забрати. Вот вам таку ж я країну пропоную. Країну, яка буде здатна не лише перемогти Росію, а й стати більш потужною і мощною державою економічно, ніж Росія. Країну, з якою С Ш А само захоче мати справу, тому що їй буде потрібен тут союзник в Європі, який теж непонятно куди котиться. Тут сильний союзник, якого вона буде готова вкладувати свої ресурси і з яким вона готова буде разом, як говориться, тримати безпеку в світі. Вот таку я вам предлагаю можливість створити державу. Хочете займатися соціалізмом? Займайтесь. Ну тоді нам всім пізда.